Це питання стратегічне, і відповідь залежить від прогресу на полі бою.
Strategic question about how important uh, arguably depends upon if Ukraine forces manage to break through in the south and maybe or even better, then of course it, it is the most important thing.
Тому що якщо українським силам вдасться прорватися на півдні і, можливо, дістатися до Мелітополя або ще краще до Бердянська, то, звичайно, це буде потужним здобутком. Якщо ж їм цього не вдасться, то виникнуть питання, а чи варто було вдаватися до атак у цьому напрямку?
If they can't get through, then there will be questions about whether that was the best area to attack.
Адже ми знаємо, що це найбільш укріплена та замінована прифронтова ділянка.
We know that it is the most heavily fortified and the most heavily mined area of, of the battlefield.
Втім, я думаю, що ваші бійці впораються.
They will get through.
Немає жодних сумнівів, що вони прорвуть оборонні ешелони.
There's no question about it. They will get through. The big question through this, and uh, how many casualties will they take on the way?
Однак скільки для цього їм знадобиться? І які втрати будуть на цьому шляху?
Because, because getting through one thing if you succeed, but if you succeed and you tire yourself out because you've lost too much strategically, then that, that may be a failure.
Одна справа, якщо задумане вдасться. З іншого боку, чи вартий такий успіх виснаження ресурсів? Адже якщо втрати занадто великі, то зі стратегічної точки зору такий успіх може бути поразкою. Тож ми повинні тримати в полі зору події у найближчі кілька тижнів.
So this is, we have to watch and see what happens over the next weeks. Well, the, the possibility is, I think, is quite high because the, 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 the soldiers have got the, um, the Ukrainian soldiers have got the determination and morale to actually fighting and fighting hard.
Ймовірність доволі висока, оскільки українські солдати мають рішучість і моральний дух продовжувати наполегливо боротися. Виклик для Росії полягає в тому, чи може вона дозволити собі продовжувати наступати на Донецькому напрямку, адже саме там вони наполегливо наступають, а не в південних областях.
Uh, the challenge for Russia is if they can afford to keep pushing everything in the Donetsk area, which is where they seem to be pushing hard, and not reinforce the south.
Нам відомо, що у них дуже погане матеріально-технічне забезпечення, і Україна провела дуже успішну кампанію із знищення російської артилерії та боєприпасів.
I mean, what we know is that they are very poor at logistics in many ways.
Чого ми не знаємо, і я не думаю, що хтось в принципі може це знати, так це де знаходиться слабина противника в плані артилерії і боєприпасів.
And, and there's been a very successful campaign by Ukraine to, to destroy Russian artillery and to destroy Russian uh, ammunition.
Вона може бути перед Донецьком, а може бути за Бахмутом, а то й навіть на південь від Запоріжжя.
What we don't know, and, and this is, this is, I don't think anybody uh, fight properly.
Знайдеться місце, де Росія раптом не зможе воювати належним чином.
And that, that is where the real strategic breakthrough has to occur.
Саме там має відбутися справжній стратегічний прорив.
It may occur. So just looking at the south, a, a big question that comes to mind is what happens in the Donetsk area when the Ukrainian troops are moving forward?
І тому, дивлячись на південь, у мене виникає запитання. Що відбувається в районі Донецька, коли українські війська просуваються вперед? Що станеться, якщо вони увірвуться в Донецьк?
What, what happens if they break into Donetsk? Do we have another thirty thousand soldiers available, perhaps from the territorial army, who can go into Donetsk and take Donetsk?
Чи є у Збройних сил ще близько тридцяти тисяч солдатів, які можуть увійти у Донецьк і взяти його? Це цікаві питання на даний момент, тому що поле бою до кінця не зрозуміле.
These are interesting questions at the moment because the battlefield is not clear whether the, the real area is Lyman, whether it's Bakhmut, whether it's Donetsk, or whether it's Zaporizhzhia and South.
А може це буде Лиман, чи це буде Бахмут, чи це Донецьк, чи це Запоріжжя і південь. І тільки у найближчі два-три тижні чи впродовж наступного місяця буде зрозуміло, де насправді Україна може завдати найбільшої шкоди.
And only in the next two to three weeks, next month, will it be clear where Ukraine can actually do. Beating logistics is important.
Знищення логістики – це важливо, але коли бойові дії розгортаються так, як нині, то найважливішою є не стільки стратегічна логістика, скільки тактична.
When you're in a battle like this, what is most important is not the, so much the strategic logistics, but the tactical logistics. In other words, what is what is exactly behind the troops that are fighting?
Іншими словами, що саме стоїть за військами і які воюють. Ось що важливо.
Because that is what affects them most.
Тому що зброя, яка під рукою чи відразу за спиною, важливіша за ту зброю чи боєприпаси, які знаходяться на відстані.
What affects them most is the gun behind them, not the guns in the distance or the, or the ammunition in the distance. They don't know about this.
І вони про це знають. Тому щоб максимально зламати їхній моральний дух і їхню волю, необхідно зосередити українські сили перед певними рубежами, а потім знищувати логістику за цими рубежами, щоб вони відчували негайний дефіцит.
So you have to break their morale, break their will close, which means that as much as possible needs to be done by collecting force in front of Ukraine side, in front of particular areas, Always give the enemy time to move things from one part of the battlefield to another.
Якщо концентруватись на стратегічній логістиці, то це дає ворогу час для переміщення з однієї частини поля бою в іншу.
When you actually attack tactical logistics, in other words, the food that he wants to eat tomorrow, the water he wants to drink tomorrow, the ammunition he needs to use today, when you can destroy those, that's when you have the greatest effect on a particular area of the battlefield.
Якщо ж атакувати тактичну логістику, тобто продовольство, яке сьогодні розраховували з'їсти, воду, яку сьогодні планували випити, боєприпаси, які сьогодні мали використати, то це надасть особливого ефекту на конкретній ділянці поля битви.
So I think that we've done lots on strategic, strategic uh, logistics for the last six months, but still Russia keeps coming.
Тому я вважаю, що за останні півроку ми багато зробили у сфері стратегічної логістики, але Росія продовжує наступати, і нам потрібно підтримувати солдатів на передовій, нашу передову піхоту, зосередившись на тих ділянках, які знаходяться одразу за піхотою, з метою зниження вогневих скупчень противника, щоб у нього не було ані артилерії, ані боєприпасів для ведення вогню у відповідь.
And we need to support the frontline soldiers, our frontline infantry, by, by focusing hard on the areas which are behind those infantry, the guns so that they don't have any artillery to fire back, have any ammunition to fire back. That is, that is the, the, the key to bring.
Це ключ для прориву.
Let me just say, I don't think that that
Хочу сказати, що Росія завжди має потенціал для залучення ресурсів у цю війну, як людських, так і збройних.
Russia's always got the potential to bring more people, more reserves, and put them in front of uh, put them in front of the, the Ukraine.
Єдине, що може зламати південь, це повне розгортання лінії фронту.
The only thing that is gonna break the South is if there is a complete unraveling of the front line.
І під цим я маю на увазі, що як тільки Україна десь прорветься і опиниться в тилу противника, росіяни почнуть утікати.
By that I mean the Ukraine breaks through somewhere and gets behind Russia.
Тобто найголовніше – це прорватись, утворити певну прогалину в обороні та ефективно використати її з метою оточення росіян.
The moment they get behind the Russians, they will run. And, and that is the key, is to get through, is to get a gap, to exploit the gap, uh, and, and effectively surround the Russians from behind.
Втім, це може бути дуже довга та важка битва, аж до Бердянська.
But even then, it, it could it could be a long, hard battle all the way to Berdiansk.
Оборона росіян може і не дати так легко тріщину. Тому я не думаю, що ви повинні ставити перед собою якісь часові рамки.
It may not actually just come apart that easily.
Необхідно визнати, що фронт потрібно підтримувати якнайкраще.
So I don't think you, you can you should put timetables on this at all.
А це означає, що, очевидно, потрібно більше безпілотників, більше техніки, більше карет швидкої допомоги.
I think you just have to accept that the front line has to be supported as best as it can.
Всього, що потрібно бійцям, аби продовжувати просуватися уперед.
Um, and that means obviously more drones, more soft-skinned vehicles, more, more ambulance in the general direction of Ukraine.
Тому що ця війна може тривати ще два-три роки. Не варто недооцінювати здатність Росії кинути всі свої ресурси в горнило війни.
We have to be prepared for a long battle. We have to be prepared for this breakthrough taking, taking real time, just steady movement, movement, a kilometer, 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 which is what's happening at the moment, advancing.
Ми повинні бути готові до тривалої битви і до того, що цей прорив займе тривалий період. Зараз відбувається постійний рух уперед, кілометр за кілометром. І саме тому ви повинні дотримуватися принципів війни, одним з яких є концентрація сил, яка життєво необхідна, якщо ви хочете прорватися.
That's why you have to you follow principles of war, one of which is concentration of force. Concentration of force is vital in this context. You want, that is a big question.
Це розлоге запитання, тому що вони сконцентрували свої зусилля на Бахмуті, втім безуспішно.
They concentrated their efforts on Bakhmut with not success. I would have said that they would not do the same thing again, but they might.
Тому я б сказав, що вони не будуть робити те ж саме знову, хоча вони можуть.
This is Russia, and it is entirely possible that they will go and do exactly the same, uh, step on the same in to try and do something.
Це Росія, і цілком можливо, що вони підуть і знову наступлять на ті самі граблі в намаганнях щось провернути. Зараз видається, що вони намагаються утримувати якомога ширший театр бойових дій, адже коли він максимально широкий, це змушує Україну дуже добре думати про залучення резервів, тому що завжди є місце, де Росія наступає.
And I think that what, what they are trying to do at the moment is to keep the battle as wide as possible, because when it is as wide as possible, it forces Ukraine uh, think very hard about the calling in reserve, because there is always somewhere where Russia is advancing.
Зараз це справа Генерального штабу, і вони повинні тримати себе в руках, тому що цілком можливо, що в районі Лиману або навіть на північ від Донецька Росія може прорватись і почати фактично просуватися вперед.
And I think this is a case now of the General Staff, Zaluzhny, they must hold their nerve. Quite possible that in, say, Lyman area.
Це не означає, що вони зможуть активно просуватися вперед.
Because Ukraine cannot cover the whole with, with complete as it pushes towards the south.
Вони радше використають прогалини, які має Україна на даний момент.
And this is what Russia is banking on, that they will actually be able to create thrusts in the north that will force Ukraine to pull reserves north to Lyman and get them away from the south.
Україна нині не може покрити весь фронт, просуваючись на південь, і саме на це розраховує Росія, яка хоче створити тиск на півночі, щоб змусити Україну підтягнути резерви на північ до Лиману, забравши їх з півдня.
So this is a matter of, um, uh, this is poker, and it's who blinks first.
Все це схоже на покер, і нині важливо, хто моргне першим. І я думаю, що зараз Росія намагається змінити фазу бойових дій, але справа в тому, що Україна прекрасно показала себе на півдні.
And I think that they're changing on the because this is this is Russia's attempt to change the battle, the face of the battlefield.
Тож тепер вона повинна продовжувати там наступати, тому що якщо вони прорвуть південь, уже не матиме значення, що станеться на півночі, тому що найважливішими трофеями в цій битві є Донецьк і Крим.
The fact is that Ukraine has made its play in the south, and now it has to keep going in the south if they push and push and push. Because that, that if they break open the south, it doesn't matter what happens, because the real prize, the real prizes in this battle are Donetsk and Crimea.
Тому їм потрібно продовжувати просуватися в цих напрямках. Звільнення Донецька та Криму змінять динаміку політики та стратегічне мислення всередині Росії.
So they need to keep pushing towards those, because that those are the things that will change, nor do they care.
Що таке Лиман? Ніхто в Росії не знає, де знаходиться Лиман, і їх це не цікавить.
But they do know where Crimea is. They do know where Donetsk is. If, if either of those two falls, the politics will change in Russia.
Але вони знають, де знаходиться Крим і Донецьк. Тож якщо вони їх втратять, політика в Росії зміниться. Путін не зможе пережити втрату чогось настільки важливого.
Putin will not be able to survive losing something of important. I mean, I think that, first of all, with, with, with Wagner, we have to forget everything that's gone on before, because it was all theatre.
Перш за все, щодо вагнерівців, ми повинні забути все, що відбувалося раніше, тому що це був театр. Це був просто театр.
It was all theatre, it was all games, and none of us actually know the extent of those games and who was really involved in it.
Своєрідні ігри, і ніхто з нас насправді не знає масштабу цих ігор і того, хто в них насправді брав участь. Ми просто повинні розуміти, де вони зараз дислокуються, а отже те, що їхні угруповання не таке вже й велике.
We just have to look at Wagner Group, where it is at the moment. Yes, they are actually not very large.
Хоча їх і небагато, все ж Росія підсилює їх, а це означає, що когось збираються для чогось використати.
There's not that many of them. They are being uh, reinforced by Russia, which means usually when, when this happens, it means that someone is going to be used for something.
Ми не маємо жодного уявлення для чого. Можливо, їх навіть підсилюють, щоб в подальшому захищати Путіна.
We have no idea what that something is.
В цьому весь абсурд поточної російської політики.
Um, it could even be being reinforced to protect Putin.
Але не забувайте, що угруповання Вагнера загрожує не лише північній Україні.
Such is the bizarreness of, of Russian politics at the moment.
Воно загрожує і Польщі, і Литві, і навіть Латвії, яка знаходиться поруч.
Don't forget that the, the Wagner Group in its current position, it not only threatens northern Ukraine, it threatens Poland, it threatens Vilnius, uh, I mean, Vilnius as a, as a capital, because they're quite close to Vilnius as a capital in Lithuania, but it also threatens Latvia.
Отже, вони є потенційною загрозою у військовому плані, навіть нічого не роблячи. Вони фактично є проблемою як для НАТО, так і для України, просто своєю дислокацією. Їм насправді і напружуватись не потрібно. Ви запитали про те, що робитиме НАТО.
Wagner Group crossing the Polish border or Lithuanian border or whatever, and not being fought and destroyed.
Що ж, давайте прояснимо. Якщо вагнерівці перетнуть кордон НАТО, вони отримують по зубах, і то дуже швидко.
NATO has to do that.
І тоді гра буде зовсім іншою.
Otherwise, the whole purpose of NATO uh, is, is dissolved.
НАТО не може допустити, щоб вагнерівці перетнули польський, литовський чи будь-який інший кордон, і щоб їм нічого за це не було.
So I, and I, I am sure that Russia knows this, Putin knows this, and the Wagner Group know this, that if they go and do something, it for them.
НАТО мусить діяти, інакше яка взагалі суть існування альянсу? Тому я впевнений, що Росія, Путін і Пригожин добре це розуміють.
So I don't think that they will be used for that, except in the most stupid and extreme cases.
Якщо вони таки наважаться, то підпишуть собі смертний вирок. Я не думаю, що їх готують для цього, хіба що є якийсь мегаекстремальний сценарій.
I don't see them being used if they're being reinforced, they're being reinforced to do something, and it's more likely that something is Ukraine.
Одночасно їх для чогось підкріплюють і швидше за все планується щось в Україні.